Колеги, зараз я з радістю представляю слово пані Ользі Новак. Вона з роду Галанів, я з роду Галанів, ми є родичі, по тому всьому, що обоє закохані в Глиняни і все те, що в Глинянах відбувається. Звичайно ж, коли повстало питання про створення такого музею, то найбільше, чого я боялася, щоб це не був музей гурток умілі руки. Оскільки, знаючи добре історію глинянського килимарства, високопрофесійного, світового рівня, нас дуже зобов'язувало створити такий музей, який би відбивав саме цю грань. Оля є потомственна ткаля. Її бабця Анастасія Туз, ось тут вона на фотографії, з дворідним братом Мирославом Галаном, тоді ще бабця була Анастасія Галан. Коли е, працювала, вона працювала ще за Польщі на фабриці Михайла Хамули. Е, отут ззаду висить рожа, яку ткала саме ця е, чарівна пані. А разом з тим ми якось так сталося, що всі наші семінари відбуваються на фоні гобелену Стефанії Шабатури Олекса Довбуш, який однією із ткань якого була теж Анастасія Туз. Пані Оля має кілька дипломів. Вона є, закінчила зооветеринарний інститут, тепер інститут імені Грицького. Разом з тим вона завжди в руках мала якесь певне тягу до ремесла. Коли я приходила, дивлюся, ой, який гарний живопис. Вона каже, то я малювала. Потім якась інсталяція є, ну, то я робила. І знаєте, коли вже музей в сімнадцятому році відкрився, треба було наповнити його науковцями. Тоді я звернулася до, будучи вже на півставки тут співробітницею науковою цього музею, просто попросила директора, візьміть оцю дитину, тому що вона направду є в середовищі. Вона є у контексті тієї теми, яку ми повинні тут в Глинянах зробити. Пані Оля поступила в Львівську національну академію мистецтв на відділ менеджменту мистецтва, і, очевидно, її фах зараз абсолютно точно відповідає тому, що ми робимо тут у музеї. Можете собі уявити, музей існує сім років. У нас в штаті лише дві з половиною особи. Це є Ольга Новак, Ірина Пилипів і пів мене, бо я працюю в академії мистецтв. Таким чином, знаєте, треба було вибудувати композицію залів, треба було підібрати роботи, разом з тим написати екскурсії, принести. Більша половина речей тут є з моєї хати, з хати Ольги Новак, ну і ще трошки зібраних в експедиції.
Тому ми, знаєте, кажемо, це наш музей. Ми його дуже любимо і ми вкладаємо душу і серце, а вже так, як пані Ірина і пані Ольга не рахуються з часом, з об'ємом праці, вкладають в те, щоб музей був на плаву, щоб він добре виглядав, то, напевно, рідко коли буває. Потім, знаєте, що дуже важливо? Я починала свою трудову діяльність в Львівській картинній галереї. Потім трохи співпрацювала з іншими музеями. Я дуже добре знаю, які ревниві є науковці. Як вони тобі не дасть того подивитися у фондах, не скаже інформацію, яку знайшов. То в даній ситуації треба постукати по столу. Ми маємо абсолютну гармонію між собою. Я є, знаєте, і дякую Богу, що ті дві молоді особи мене таку вже не дуже молоду терплять, бо я тут направду є як в раю. Ми маємо багато планів на майбутнє, ми радимося, що як зробити. Не знаю, я взагалі трохи така тоталітарна, але я ніколи не чула, щоб вони на мене ображалися і казали, ми не так. Так що я дякую їм за співпрацю, за можливість реалізовувати ті творчі плани, які є, і той найважливіший мотив, який спонукає нас тримати цей музей – відродження глинянського візерункового текстилю, який цього року дістали статус елемента нематеріальної культурної спадщини. Очевидно, мистецтво візерункового текстилю глинян – це унікальне явище. Тому що коли ми подивимося, що ж відбувалося в Косові, де всі чуть, де домашнє ткацтво є, де легко було зайти з промисловим, в Глинянах того не було. І промислове відразу будувалося на основі ткацької школи. Зараз ми відкриваємо знову, поновлюємо цю школу, а пані Оля розкаже про свій, своє відношення до візерункового ткацтва і те, з чим вона хоче з нами поділитися. Так що запрошую.
Дякую. Ну, пані Зеня про мене сказала все найбільше. <laughs> Так що я тільки додам, що е, я збирала е, цю презентацію вчора ввечері, так що вона може бути не дуже правильно підібраною. Так що прошу оглянути, оцінити.
Ну ви ж скажіть для майбутніх поколінь, що скільки раз, е, е, часу було світло вчора?
Е, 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 так, так, світла, світла не було, я взагалі зробила це на темно, тільки від зарядку акумулятора, через те, що не мала можливості, і все, що мала на харді, то мала можливість, трошки скинула.
Взагалом вісім годин за добу.
Ну, на цій, в цій презентації я ще вже включаю, але там є небагато, правда, тканих робіт, через те, що в мене їх не дуже є багато, багато є крайок, але не всі ми колекціонуємо, і ми як їх фотографуємо, то ми загалом їх фотографуємо спільно з Ірою. І дуже рідко, коли можемо сказати, ну особисто я дуже рідко можу сказати, що моя точно крайка. Бо ми Ну, ми спільно з нею, і вона робить таку, я роблю таку, на її верстаті, ну, ми не доробляємо одна за другою. Але вона зробила, я подивилася, мені, вона щось робить друге, я на її верстаті роблю другу крайку, вона на моєму верстаті робить гарасівку. Ну, ми ну, мирно співіснуємо <laughs> і працюємо далі. Так, творчість така була дуже, дуже цікава, бо я завжди щось фантазувала, щось з чогось робила. І перші роботи, які я робила, це було з прикрас. Але вже як зробила тут в музею, почала робити, це досить просто. Це і діти роблять в школі, але мені дуже це сподобалося, це була намотана нитка на кульку, а всередину гіпсові фігурки прикрашені. Але так як в нас приїхали з Франції близько сорока чоловік делегація з Ватикану, і я кажу до Іри, нам треба їм щось їм подарувати. І я зробила форми, відліп... виливала ці фігурки, розмальовувала їх, розписувала. І ми з Ірою вже фігурки робила я, а ми з Ірою вже ті кульки надували, робили. І ми так всім, всім тим з Ватикану людям подарували по одній такій іграшці. Ну, директор був дуже задоволений, але дуже не знав, як має це сказати. Ну, це є солоне тісто. Це самі, самі прості, примітивні способи, але це давні, які нам властиві, з чого все починалося. Це також продовження солоне тісто, а це кусочок від Різдва, також посередині ця, це я не можу посунути, та, щоб не покусив. Солом з сіна, баран і, і ялинка. То я мала сюди йти на роботу, пані Зеня організовувала, ну якби мене запрошувала, а тут мало бути відкриття виставки різдвяної, і треба було щось з природних матеріалів. То я так в стайні крутила ялинку і баранів. Але вийшло так, так цікаво, що я так, це може неправильно сказано буде, але я зробила ще одне, як поставила вдома, то в мене священник чуть не впав, так заглядав мене. Добре, що, що не покалічився. Це також з природних матеріалів, але мені цікаво саме останні ці зірочки, бо в нас в давнину на ялинках були іграшки на ялинку паперові. І от ці паперові зірочки з ангеликами всередині, це є копія тих автентичних. Я їх взяла в родичів, я їх одну розклеїла, зрозуміла побудову, відсканувала ті ангелики і робила, вже потім їх друкувала, і вони в мене двосторонні були, бо мені, мені вони дуже подобались, і це свого часу дуже було багато. Ну, це також продовження, це було солоне тісто, яке я, я пробувала в різних, е, різних напрямках, що мені, до чого мені буде більше душа лежала. О, а це вже пішла кераміка. Е, десь, десь в інтернеті, чисто випадково я почула, що роблять іграш, е, ляльки Фарфорові. І ні- ніде не могла вичитати, що ж то таке той фарфор. Ну, фарфор, кераміка. Ну, пекти треба, ну а я пекти не буду, але я ж не маю пічки. Потім я зрозуміла, що є фарфор, який сам засихає при повітрі. І це якраз та кераміка, яку я почала виготовляти. Ну, з більшості тих фотографій, що зараз це є, я нічого не маю, бо це все, все було або подароване, або продане. Це одна з робіт по малярству, у мене їх є кілька. Так само перша була, якраз я її сфотографувала і я зробила, але переробила, правда, трішки по-своєму, бо мені вона пасувала бути більшою. О, це вже пішла кераміка. Те, що я розказувала, це я наверху розказувала е, жінкам, що я кожну синє намисто, кожну коралик розфарб... розрі... вирізблювала. І так привезла до Винник на ярмарок те намисто, думаю, поставлю на колекцію, щоб було більше, бо воно мені, ну, перше, це ж скоро засихає та глина, це ж так швидко не може бути. Слухайте, саме перше продала. Я не могла подумати, що комусь воно буде потрібне, але кажу, на кожен товар є свій покупець. Ну, а ці намиста, то на зразок таких навіть були з пані Зені прикрасами в Арабських Еміратах та на манекенах, на, в одязі е, весільному.
Арабських Еміратах.
О, це також кераміка, а от посередині це намисто, мені я так, і така одна моно, монокульчик. Один, це було мені, я робила, як ми були з пані Зенею в пле, на пленері в Карпатах. Чисто випадково мені дуже сподобався там цей візерунок, і я мусила це відтворити. Це також кераміка. О, а тут були вишиванки, у нас було і до Дня вишиванки показ. І цей одяг в більшості весь вишитий мною і моєю мамою. Вишнева суконка це по, по малюнку, а наступна біла, то що я розказувала, комусь жінок розказувала, що це вишите і стрічками, і бісером, і нитками, і кораликами. Це такий, це взагалі був шлюбний стрій. Ну, у мене вже був далеко не шлюбний, але він мені дуже сподобався. Я його хотіла. Сама крайня фотографія хлопчик з дівчинкою, то є хлопчик це є мій син старший, а дівчинка, племінниця, це також мої, в більшості там на всіх фотографіях мої вишиванки, які ми з мамою вишивали. Це фестивалі, на яких ми брали участь. Це є Золочів, Винники. Правда, всіх фотографій я не могла знайти, так що я тільки декілька так взяла їх для цього. А це наші майстер-класи. Майстер-класи не на роботі ми проводимо по ткацтві, валянні, а досить часто вдома. У нас як Ми готувалися тут, наприклад, для, до Різдва, треба було прикрасити, це значить, ця світлина, це мій племінник, старший там син. Треба було, я вирішила, що треба зрізати колодків і прикрасити ними вхід в музей. Ну, це є досить примітивно, так якби це більш по-дитячому, але ваш дорогі цінні речі на двір не повісиш, бо вони, по-перше, псуються, по-друге, можуть їх хтось вкрасти. Хоча, зрештою, мала би гріх, якби когось на колись на когось з взагалі глинянських людей сказали, що хтось щось зіпсув. Ніхто ніколи нічого не зіпсув. Оце от зараз видно на наступних, я вам покажу. Оце також розпис вже медяників, це, а це мої діти. Це мої капелюс, це мої троє дітей, старший син, молодший син і дочка. То ми розписували медяники, майстер-класи були і вдома. Це також майстер-класи вже пані Зеня організовувала вже двадцять третій чи двадцять четвертий цього року був фестиваль «Малечі твори писанку». Посередині світлина якраз з розпису писанок. Ми щороку організовуємо. Там того року ми зробили майстер-клас на всю школу по малечі твори писанку. Як ми це по, з Ірою відбули, це було досить важко, але дуже цікаво. Цього року ми таки молодшу школу охопили і декілька класів старшої школи. Ми маємо нового директора, який, який ну, дуже хоче щось такого нового, і тим більше після того дуже були гарні гаївки. Діти організували гаївки, на що деякі діти, мені просто було дуже приємно, бо деякі діти ніколи на гаївках не були. Це наші, наші давні традиції, які мали би передаватися, але батьки не вчать і діти не того дуже не вміють. А це також майстер-класи, які вже були. Тут я проводила по кераміці для працівників бібліотеки. І це також в бібліотеці моя була персональна виставка. О, а оце, що я казала, з сіна я зробила таких барана, вони досить великі, і вівцю, і вони просто після, після свят зразу були спалені, бо це дуже багато місця займає, їх немає де тримати. Ну, я переживала, думала, щоб часом хтось не підпалив на порозі. Ну, мало чого, сіно. Але ні разу не було такого, щоб хтось зіпсув. Це наші еко-сніговички, еко-ялинка. Такі, щоб, ну, це, це швидше зроблено для того, щоб лишній, лишній раз затягнути дитину хоча б під музей. Хоча б під музей. А там, може, хтось і в музей зайде. Бо в музеї зовсім інші роботи є, а то так, щоб діти хоча б якимось чином вони будуть дотичні до музею. Це також наша еко-ялинка, там такі шопка маленька, оці фігурки нам так само. І моя Іра, її мама мала таку шопку маленьку, такі фігурочки. Я кажу, дай мені сюди, я їх зробила з, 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 ну, форму. Я зробила три, три партії, розфарбувала, одну лишила, дала їй, бо вона не мала, таки мама мала. Одну музей, а одну собі.
Бо нам це було дешевше. А це вже ми готувалися до Великодня. Також ми такі мали драбинки разом з півниками, курочками. Це от якраз та посередині, це саме перше було, яку я тут робила, вже на дворі. Ж також і ніхто, ніхто нічого ніколи не чіпав. О. А це тут просто трохи гірша якість, не, не подивилася, що воно добре не буде. Це також такі розписані, також такі досить простенькі, але щоб хоча б якісь діти, щоб був дух свята і, не, і по мінімальних затратах е, коштів. О, а це вже почалася моя кераміка, різні, різні техніки, це переважно все, що само застигає. О, інколи роблю з керамікою, яка е, треба випікати. О, це є різні роботи, різні техніки, о, пташки, квіточки, це, це розказувати окремо за кожну не буду. О, це вже перейшла я на епоксидну смолу. Я також виливаю, розмішую кольори. От, а це вже більш, більш такі дорожчі роботи, бо замовляється до них окремо згарди, хрести. Ой, і, ну, кажу, я фактично я вже нічого з того вже нічого не маю, бо ну.
Ну, щасливо розійшлися.
Так, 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 це є так. Це, а це от Іра моя купила собі такий гарний медальйончик, а я кажу до неї, ем, що ти будеш з нього, до чого? Бо вона ж, я купляю, Ір, я купляю. Ну, давай і я куплю. Що будеш робити? Не знаю. Кажу, тако, дай мені, я собі засилю, чіплю, зроблю фотографію, потім я тобі його віддам. Я засилила, зробила фотографію, вона каже, знаєш, що продавай. Я то знала, що вона його купить, ну, але ж не мала сказати, я зроблю тобі продам. <laughs> А це ліплення почалося. Зробила я своїми власними ручками на другому поверсі хаті ремонт, і я дуже хотіла таке об'ємне панно. Що я хотіла, я не знаю, ну, але в мене були, в мене були діти, і в мене мої ді-, троє дітей, племінник, і ще сусідські діти. І як мама робить, то діти допомагають. Тут є на фотографії, як дочка з шприцом накладає ту шпакльовку, син з зломаною <laughs> рукою мені допомагає, і я таки робила невеличке пано. Воно, вони, ну якби, там ніхто не бачить. Це другий поверх, там ніхто не ходить. Але я дуже цього хотіла, і я, я зробила.
А з чого? Яка шпаклівка?
Це шпакльовка, звичайна, стартова, сучасна стартова шпакльовка, яка, ну, багато одночасно не розмістиш, бо її вона швидко сохне, накладалась, потім шліфувалася.
Сучасна.
Воно, ці всі речі є об'ємні. Їх вона так, рельєф, так, рельєф.
Рельєф.
О, а це вже наші крайки. Так що я не скажу, яка де Ірина, де моя. Це є спільні, спільні здобутки, бо одна другої вчиться, одна другої допомагає, одна другу критикує, але робимо так, щоб, ну, робимо те, що нам подобається.
О, це грасівки також. Такі, ну, в більшості грасівки всі пішли директорові на подарунки. А це тільки не закінчений гобелен, бо я фотографії закінченого гобелена не знайшла. Мені дуже сподобалися іриси, я так сфотографувала іриси.
Але сам гобелен є тут.
Так, так, він десь тут є.
Ми його повісимо, бо ми зараз будемо.
О, і то він невеличкий такий гобелен, але я, ну, це, це для мене гордість, бо це мій перший. О, і це. А це вже пішло валяння. Також валяння шерсті, то такі ляльки, які пішли на обласну раду. Директор захотів щось такого плану, то це були ангел, ткаля, що че, тоді чабан, що паце вівці, там ще було декілька, направду я вже не маю. Це, це є валяні прикраси. Тут їх в мене є більше, тут є взагалі ялинка навіть із пря-, пряля, що пряде. Ну, то такі трішки. О, а це перший килим, який ми робили з Ірою і з нашою майстринею пані Теклею. Це такі потаравки. О, і ми, вона, у нас було три, і вона так, дівчата, так, на нитку, дівчата з нитки. І ми так вчилися, ну ми, правда, їх продали, треба було хоч один лишити. А то у нас прийшла екскурсія, жінкам дуже сподобалося, а ми такі були довольні, що нам їм сподобалося, і ми їх продали. І то ми маємо світлину. Добре, що Бог придумав світлину, фотоапарат. Так, а це також пішла епоксидна смола, сухоцвіття. І їх, в мене їх в світлині дуже багато, але то буде дуже довго, і я за то багато не давала. Я так вибрала такі кілька, кілька, але я спромоглася навіть залити і копійки в це, бо це я передавала за кордон наші гроші, як виглядають, кусочок грасівки, квіти різні, шишки вільхи, якщо я не помиляюсь, такі малесенькі, малесенькі шишки всього.
Мгм. Мгм, так.
О, ну і це вже е, робота ще є, це вже це дуже зараз модне, ці гол-, голуби, голубки, і вони такі на, на, на різному всьому. О, а тут вже є поміж е, кераміки, посередині є також намисто із рожевого кварцу. О, а це є лялька, про яку я говорила. Я робила також, е, дочці треба було до школи, то я їй зробила голову і волосся, а, а одяг е, вчителька захотіла, щоб лялька була, мала дуже довгі руки, бо по теперішній нуж е, дитину обнімати не можна. Доторкатися дитини не бажано, треба, щоб це робилося через ляльку. То вона таку ляльці зробила такі руки, і це мала бути якась там лялька-забавка. Ну, не знаю, чи вона нею бавиться, але моя Анастасія постійно хоче, щоб я їй ще одну таку саму зробила. Мама ще до того не домотала. <laughs> Тільки на одну. Так що в мене все. Дякую.
Сміливість, творчий ентузіазм і так, і різноманіття вражають.
Різні.
Мгм.
Різні, але.
Розумієш, постійна потреба творити.
Так, власне, і безбоязні.
І не здобувши вчасно мистецької освіти, фактично добігає, доганяє те, що треба було зробити раніше.
Абсолютно. Це, особливо ці рельєфи вражають просто.
Дуже дякуємо, пані Тетяно.
А, до речі, от ці ж рельєфи, ми коли щось подобне нашим ліпним різьбленим орнаментам знаходимо, недавно знайшли в, в Британії, в Англії, фільм, і там це фасад теж будинка повністю весь в візерунках. шістнадцяте століття весь фасад украшен таким візеруночком. І потім знайшли фільм, як це робиться. Це робиться у них Йоркшир, там, де виводили этих овець.
Мгм.
І як залишки, вот эта обрізана шерсть, вона йшла як армування. Це було вапно, армоване з шерстю. І вони просто е, робили на фасад. Це вапно отак наляпували, а потім починали отак стягувати, і прямо на фасаді із нього виробляли квіти, там, пластику робили, де не хватає ще цього вапно, і воно армоване,
Пластику.
Не чекало, не чекало, бо вона мала нитку всередині.
воно, да, воно мало нитку, воно мало вот эту вот шерстку таку. І з шістнадцятого століття воно стоїть на фасадах дійсно. Це так цікаво. І тут мені дуже сподобалась ось ця орнаментика, що я питала, ще може це.
А це я, я ніде не того не бачила, я просто в інтернеті ще дещо підглянула, а дуже того всього було багато, бо мені діти допомагали. І той хотів рибку, той хотів попугая, о, а я хотіла далеко замка, і, і ми все ліпили на купу.
І мені ще дуже